І всім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Фредді. Я ніколи в нього не грав, а ні, грав на інформатиці. Не дуже знаю. Фредді. Це перша частина, це Five Days Freddy. Я тут не ще. Ага. Тут Фредді, тут по першій камері. Ладно, трошки. Де дзвонить телефон? Ладно. Ще ніхто поки не збіг. Ну, я не знаю, як тут двері. Тут треба 5 ночей чи до 6. Хай будуть відкриті. Всі, це Фредді? Да. Чіка і Бонні. Я так думаю. Ну, що тут? Щось боюся закрити лучше. Та ладно, ну я ще знаю, що енергії. А, кстати, дуже. Ой. Може, дуже енергія кінчається. Я не знаю, який використати буде хорошо. Може 64. Та я ж відкрив, то ж не траться. Капець. Я не знаю, як тут вообще можна грати. Я це на першому каналі перше записую. А, друга вже ночі, все, все. Всі є. Ну тут по камері, тут камера. Непонятно. Я не знаю, що я Фредді хотів. Бо я побачив канал GoPlay. Кстати, підписуйтесь на нього. Дуже імбовий блогер, знімає Майнкрафт і все інше. Якщо ти дивишся це відео, можеш мені написати пару із порад, бо буду, може, ще знімати. А не чекай, поки в мене енергія закінчиться. А я вже не розумію, як тут грати. І напишіть в коментарях, може, тут якісь поради. Бо я не знаю. Тут нічого. Бонні пропало.
Тут же енергія, то що ти так быстро падаєш? Чіка теж пропала. І що? І що мені робити? А Фредді стоїть. Щоб їх налякати. 4 ночі, я не успію, мене дуже. Хтось ламається в двері? Мені габела. Ви якісь сліпі, або вони мене зараз вб'ють. 7, 6. Я не знаю. 2%. Не 0%. Все. Все. О! Є! Я прийшов. Я не пройду. Я тобі кажу. Це быстро. Теж. А ну поки мені, я думаю, відкриті, щоб менше енергії тратилось. Чому в мене так швидко енергія тратиться? 12 ночі. Воно в мене так швидко тратиться. Я не знаю, чому так. Час ночі. Я думаю, я не протягну. Це дуже, дуже важко. Та бараболя пропала. По камерам треба дивитися. Нема. Тут її теж нема. Та йо, мамо моя рідна. У мене півсерця не стало. Капець.
Ну, давайте ще одну ігру зіграємо. А, тут продовження можна. Погнали продовження. Не поняв. Ось це погано. О. Фредді. О, а то чого не так без? А вот Чіка. Камери всі виключені. Чо камери всі виключені? О, о, о. Привет. Час ночі. Що ти зириш на мене? Зирить. Нема? А, кстати. Дуже довго не треба мою ошибку робити. Це енергія. Ну, либить так на мене. У мене енергії тільки два ночі. Поняв, тут довго не треба. Вообще. Я... Ну, мене чекає. Мені капець. Все. Бонні. Ай, Фредді, це ні, не буду тобі дивитися.
Щоб все затихло. Фух, я вже подумав. Дивіться, якщо ми набираємо 20 лайків під цим відео, то я знімаю другу частину, якщо ви мені напишете в коментарях якісь поради. Кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока!